Є двері золоті, чарівні, далеко десь на світі. Якщо ті двері чарівні ми зможемо відкрити, у місті доброти тоді залишимося жити. А перш за все я від душі скажу слова вам щирі. На цілім світі треба жити у дружбі, щасті й мирі. Як нам бути? Що робити? Як нам двері відчинити? Ключик є, та справа в тім, не відчинити двері ним. Слова незвичайні ви скажіть, і двері можете відкрить. Відчиніться, дам цукерку. Відчиніться, пригощу яблучком. Не відчиняються. Давайте спробуємо разом. Двері, відчиніться, будь ласка. Людина починається з добра, сказав мудрець, живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Хай оживає істина стара, людина починається з добра. У людини є два життя. Перше – це щоденне життя, навчання, робота, виконання обов'язків, відносини з іншими людьми. І є життя невидиме, внутрішнє життя, духовне – це думки, почуття. У внутрішньому світі людини доброта – це сонце. А як ви розумієте слово «добро»? Добро – усе позитивне в житті, добрі і корисні справи. А що таке доброта? Доброта – це чутливе, дружнє ставлення до людей, прихильність, ласка, привітність. Доброта і милосердя потрібне для того, щоб усім було легше жити, приємніше спілкуватися один з одним, щоб це спілкування дарувало радість. Це ж так природно допомагати іншим, захищати, давати притулок, рятувати. Навчаймося добра, як вчаться мови діти, щоб потім все життя його творить святе. Плекаємо крізь роки троянди ніжні й жито, тримаймо у серцях, як сонце золоте. Якщо людині погано, вона самотня, беззахисна, то як у неї на душі?
Так, кепсько, погано. А якщо настрій поліпшився, хтось прийшов на допомогу, захистив, то як стане на душі? Так, звичайно, приємно, радісно. Дітки, наш душевний стан залежить від вчинків, зроблених за кожної конкретної ситуації. А давайте визначимо, який настрій був спричинений добрим вчинком, а який поганим, спостерігаючи за казковими героями. Що відчули звірі, коли побачили пана Коцького? Правильно, страх. А що відчув котик, коли лисиця вкрала півника? Так, хвилювання. Що відчував Буратіно, коли знайшов золотий ключик? Звісно, радість. Що відчули мачуха і її дочки, коли побачили, що Попелюшка взула кришталевий черевичок? Так, заздрість. А що відчули дід і баба, коли курочка знесла золоте яйце? Так, здивування. Які почуття викликала у дюймовочки ластівка, яку вона знайшла восени? Так, співчуття. А які почуття у вас викликають дії баби Яги? Чи можна любити злих людей? Чи можна по-доброму ставитись до негативних персонажів казок? Хіба не сумно бабі Язі без любові? А ось і вона.
Раз мене не люблять діти, то не хочу в світі жити. Більше з ними не вожуся і під землю провалюся. Я страшна баба Яга. Хто мене не знає? Хто мене не боїться? Вмить я налякаю.
Бабусю Ягусю, що з тобою трапилось? Раніше ти була хорошою і доброю.
Мене зачарував злий чарівник.
А може, ми допоможемо тобі якось зняти ці чари?
Можете, якщо закінчите прислів'я. Ви в них можете знайти відгадку.
Людина починається з добра. Добре серце, як сонечко в небі. Добре слово краще за Мед. Добро перемагає зло. Не шукай краси, а шукай добра. Про добре серце треба змалку дбати. Дружба починається з усмішки. Отож, дітки, що нам допоможе зняти чари з Баби Яги? Правильно, усмішка і доброта. Давайте ми їй посміхнемось і всі хором скажемо: Бабусю Ягусю, ми тебе любимо.
Ой, які ви молодці, як легко зняли ви чари ці. Дякую вам, діти, що я знову стала доброю бабусею Ягусею та хочу, щоб ви навчили мене добрим справам.
Дітки, я хочу, щоб ви знали, що усмішкою, добрим словом можна не тільки з Баби Яги зняти злі чари. Недарма люди говорять, що від теплого слова і лід розтає. Давайте завжди будемо виявляти доброту і будемо пам'ятати, що добро творити треба щохвилини протягом усього життя. Це і є завдання кожної людини, бо вона приходить для добра у світ.